Юля. Сьогодні в прямому ефірі буду розписувати квітку гладіолус. Ось така у нас буде квіточка. Це квітка ручної роботи, створена з японської полімерної глини Деко-клей. Дуже-дуже легесенька, майже невагома, це великий плюс матеріалу. Це у нас буде шоколадний гладіолус, сама квітка бежева, і зараз я буду розписувати її коричневим і чорним. Акрилова фарба, два кольори. Зараз будемо з вами починати. Трошки на палітрочку у вигляді звичайного листочка я тут фарби розміщую. Це у нас буде гладіолус. Зараз у нас на замовленні дуже багато прикрас з розписом замовили, тож я вирішила вийти в прямий ефір. І зараз я вам покажу, як розписую квіточку. Так, ну що, поїхали. Спочатку я наношу коричневий і трошечки розбавляю водичкою. Тонуємо серединку, поки люди приєднуються. Я розкажу трошечки про матеріал. Це самозастигаюча японська полімерна глина Декоклей. Вона розроблена спеціально для ліплення квіточок і скульптурної мініатюри. Ми вирішили з мамою, що ми будемо створювати саме прикраси. Це у нас заколочка, крокодильчик можна зробити на подвійному кріпленні заколка брошка, можна зробити просто брошкою. Також ми створюємо будь-які прикраси. Ви можете зайти до нас в Інстаграм, там більше робіт. Я розміщую, ви можете ознайомитися з асортиментом. Переходьте зараз в наш аккаунт в YouTube, а також потім там є активні посилання на Інстаграм. А зараз я розписую квіточку шоколадний гладіолус. Це така стилізована квітка, яку я сама придумала, ну, що буде саме таке забарвлення. В природі такого забарвлення не існує, але вона дуже так стильно буде виглядати. Зараз я і по прожилочкам ось тут так обережненько буду проходити.
Це сьогодні у нас прямий ефір саме про тонування квіточки. І я хочу нагадати, що ми створюємо будь-які прикраси в будь-якому кольорі. Підписуйтесь на нашу сторіночку. Інколи ми виходимо і демонструємо майстер-клас саме по ліпленню квіточки, а зараз на замовлення. І я ось вирішила вийти і показати, розказати про гладіолус. Я використовую акрилові фарби. Вони на квіточці дуже швидко так висихають. Якщо десь я, наприклад, десь помилюсь, я можу трошечки розмити водичкою. Як доглядати за нашими квіточками, за нашими прикрасами? Дуже часто задають питання, наскільки довго вони прослужать. Вони будуть дарувати вам радість довгий час, але є певні рекомендації по догляду. <clears throat> Це ви не купаєтесь з такими прикрасами і також сильно не давите на пелюстки. В принципі, все. Ця полімерна глина, вона не розбивається при падінні, квіточки суперлегесенькі, тому ми можемо створити на сережки навіть великі квіти. Зараз, до речі, я покажу вам, поки я бачу, люди приєднуються. Ми можемо зробити навіть великі ось такі квіти. Це у нас сережки, найпопулярніший дизайн, такі стильні, незвичні, ніжні і такі дизайнерські. Наш дизайн розроблений, таких сережок ви не знайдете ніде. Тож ми робимо будь-які прикраси, і маленькі, і великі, розмір квіточки ви можете також обрати. Ну, а зараз я продовжую розпис нашого гладіолуса. І запрошую, звичайно, підписатись на сторіночку, щоб ми з вами не загубились. Тут в YouTube я виходжу саме в прямі ефіри, щоб знаходити більше своїх людей, які цікавляться ручною роботою, яким подобаються квіти, все незвичне. Тож, друзі, якщо ви та людина, яка любить такі креативні, незвичні прикраси, любить доповнювати свій образ квітами, тож заходьте до нас на сторіночку, всіх запрошую підписатися тут в YouTube або для зручності, для замовлення також переходьте до нас в Instagram. Тож зараз я розписую квітку гладіолуса. Шоколадний гладіолус, декоративний, стильний, класний. Ось я проходжусь по прожилкам, і також ще буде ще в кінці я розпишу чорним для більшого ефекту, контрасту. Взагалі у мене такий розпис, знаєте, більш інтуїтивний.
Тож однакових квіточок, як і в природі, у нас не буває, бо кожна квіточка зліплена вручну і також, ви бачите, тонована повністю все також вручну. Так, по прожилочкам пройдусь. І я хочу показати, поки ще розписую, що найпопулярніший це шоколадний гладіолус, і також в наявності є ось така квітка, синій гладіолус. Тут йде заколочка крокодильчик, можна зробити на брошці або подвійному кріпленні заколка брошка. Також з такими квітами ми можемо створити сережки, кулони, кольє. Якщо вам цікаво, переходьте до нас на сторіночку, підписуйтесь в інстаграм, а також ми робимо індивідуальні замовлення. Це, наприклад, якщо у вас є якийсь образ, ви шукаєте прикрасу, щоб вона ідеально підходила, ви можете надіслати мені повідомлення. Ну, це вже в інстаграм, бо тут немає в Ютуб куди писати, тож підпишіться, перейдіть до нас на сторінку, там є активне посилання на наш інстаграм. Можете надіслати фото свого образу, і разом з вами ми створимо ідеальну гармонійну прикрасу. Так, дуже дякую вам за ваші серденька, за лайки. У нас тут розквітає гладіолус. Оживляю його за допомогою акрилового розпису. Декоративний, незвичний, такого ні в кого нема. Це не жива квітка, це така у нас таке дизайнерське рішення квіточки. Знаєте, це такий нейтральний варіант, підійде під багато образів. Тож, шоколадні у нас найчастіше замовляють. Чому я так ось так зроблю? Ой, <laughs> вони як, як завжди влізла. Зараз, секундочку. Перевертала, і зараз я буду з такими руками цікавими, не, трохи нечистими, <laughs> але так буде зручніше, чомусь я там фарбу розмістила. Так, тож робимо тонування далі. Ось тут. Квіточки дуже легесенькі, нагадую, практично невагомі. Ми знаходимося в Києві разом з мамою, працюємо вже давно. Тож у нас є багато різних робіт. Ми робимо різні квіти з розписом, без розпису, чого душа забажає. Запрошую підписатись на нашу сторіночку.
Якщо у вас, можливо, є якісь запитання, можете задавати. Я бачу, хтось поставив лайк. Дуже дякую вам за зворотній зв'язок. Так. І продовжуємо наш розпис. Чому я кажу наш, бо ви також зі мною тут знаходитесь. І, можливо, це, знаєте, вас надихне зайнятися якоюсь творчістю, або, можливо, просто помалювати, бо, як кажуть, фарби, вони нас заспокоюють, дарують відчуття щастя і надихають. Ось така у нас квіточка поступово виходить, бачите, з акриловим розписом. Вімкнула собі пташок. Такі у мене ще пташки співають. А у мене тут розпускається чарівна квіточка шоколадного гладіолуса. Так. По прожилкам також пройдусь. Серединка у нас буде така насичена. Бачите, як уже гарно виглядає квіточка. Скажіть, будь ласка, чи є взагалі звук? Бо одного разу я вийшла в прямий ефір і виявляється, що мене не було чутно. Відпишіть, будь ласка, чи чутно мене, чи є звук, чи гарно вам видно, як зображення. Також у нас зараз замовили дуже багато орхідей. Трошки хай підсохне квіточка. Я покажу, які є в наявності у нас орхідейки. Наприклад, ось така яскрава натуральна квітка. Тут вже, бачите, я вирішила зробити такий розпис, як в живій квіточці. Тут у мене йде заколка крокодильчик. Також можна зробити на подвійному кріпленні заколка брошка або на брошці. Також можна зробити сережки орхідеї такого плану, тільки менше квіти взяти, і буде дуже класно виглядати як натуральні квіточки. Повністю також ручна робота, акриловий розпис. Можна в будь-якому забарвленні зробити. Зараз є в наявності ось така рожева, до речі, на всі прикраси в наявності зараз у нас є знижечка. Переходьте до нас в Інстаграм, і там в закріпленому хайлайті я розміщую роботи, які зараз йдуть зі знижкою. Ось така орхідейка. І ще є одна орхідея, яскрава, класна, фіолетова. Бачите, така реалістична квітка, також з акриловим розписом.
Ось така гарнюнька. І тут така фактура, бачите, йде, як у живій квіточці. З такою квіткою ви точно будете у центрі уваги. І всі будуть вважати, що у вас натуральна квітка. Ось така орхідейка чарівна. Також зараз йде зі знижкою мінус п'ятнадцять відсотків. Це я вирішила зробити до кінця літа знижечки на прикраси в наявності. А гладіолус, який зараз я розписую, це у нас замовлення. Це замовлен-, замовила дівчина собі різні прикраси, сережки, е, ну, більшість сережок і декілька е, вирішила замовити собі заколочок. Тож я зараз буду продовжувати розпис цієї красунечки. Красуня квітка. Декоративна, стильна, ефектна і незвична. Це авторська задумка зробити саме таку квітку гладіолуса. Якось мені сказали, що я неправильно розписую квіти. В мистецтві, знаєте, це таке правильно, неправильно. Це моя задумка дизайнерська, я так вирішила, значить так буде. <laughs> І, до речі, ці гладіолуси найбільше всі полюбляють, бо вони виглядають дуже незвично і ефектно. Так, я ось так проходжусь по прожилкам. Ось таким чином. І зараз буду вже серединку, знаєте, більш таку яскраву робити. Я беру чорний, щоб він відтіняв серединочку, і тоную серединочку нашу чорним. Так. Трошечки додаю водички, щоб розтушовувати наш розпис. Так. Таким чином вже у нас виходить, бачите, так контрастно.
Всіх вітаю на прямому ефірі розпису квіточки гладіолуса. У нас тут квіти ручної роботи, а саме прикраси квіткові. Запрошую підписатись на нашу сторінку і також переходити до нас в Інстаграм, там більше робіт. Тож, друзі, буду рада всіх бачити. Ми працюємо разом з моєю мамою, вона ліпить квіти, я їх розписую. Зараз відбувається розпис квіточки гладіолуса. Такі ще цяточки добавлю. Так. Це такий декоративний у нас гладіолус. Такого гладіолусу в природі не буває. Бачу, заходять, виходять люди. Мене звати Юля. Я знаходжусь в Києві, і ми разом з мамою створюємо прикраси. Робимо відправки в різні міста, в різні країни. Тож, переходьте, підписуйтесь, замовляйте унікальну красу для себе, якщо ви любите незвичні такі прикраси, квіткові прикраси. Багато людей, знаєте, коли я вперше кажу, чим я займаюсь, кажуть, я навіть і не чула про таке, що таке є, що таке створюють. Тож я тут для того, щоб розповідати про свою творчість і знаходити більше своїх людей. Так, це у нас квітка гладіолуса на заколці. Скажіть, будь ласка, хто нас дивиться, звідки ви, можливо, ви також займаєтесь творчістю або якоюсь іншою цікавою справою. Будемо знайомі з вами. Так, ось така у нас красунька вже вийшла. Мабуть, я ще більше продовжу все-таки серединку, знаєте, щоб вона більш ефектно виглядала. Ось так, ось так, так. Бо якось мало, наче. Угу. І ось поведу до центру, додаючи коричневу фарбу. Ось так. Да, так, так набагато краще. І з цього боку також. Ось така у нас квіточка гладіолуса виходить. Бачите, з акриловим розписом. Я ще з цього боку не додала цяточки. І, в принципі, наша квітка майже готова.
Угу. Запрошую підписатися на нашу сторіночку та переходити в Інстаграм, там більше робіт. Тут ми виходимо більш в прямі ефіри, творчі прямі ефіри. В Інстаграм можете зробити замовлення, обрати свою унікальну квіточку, яка буде лише у вас. І дякую за ваші лайки. Ось такий у нас вийшов шоколадний гладіолус. Ще трошечки пройдусь тут по прожилкам, і, в принципі, наша квіточка буде готова. Так. Ось такий момент, знаєте, о, що сильно, сильно такий колір насичений для прожилочки. Ось так, так. І ось тут. Ось така гарна квіточка у нас вийшла. Тож ми робимо різні квіти в різному забарвленні. В наявності це під замовлення, а в наявності є ось такий гладіолус, класний, блакитний, знаєте, під джинсовий одяг дуже класно буде виглядати така квітка. Можна закріпити його просто її біля вушка, носити як стильний аксесуар, або, наприклад, тут заколка крокодильчик, ось така, можна навіть приєднувати до жакету. І ще раз покажу розписні квіточки, наші орхідейки. Бачите, такі реалістичні, то більш декоративні були. Також я розписую, щоб вони нагадували живі квіти. Квіти ручної роботи, зліплені з дуже легкої японської полімерної глини Деко-клей. І з розписом квіточка в мене є ще ось така. Це у нас гібіскус, тропічна квіточка, також з акриловим розписом. Тут, бачите, трохи глянцева така поверхня, це тому що я покрила квіточку акриловим лаком. Але вона виглядає просто неймовірно гарно. Тож, друзі, кого зацікавило, я буду рада бачити вас у себе на сторіночці. Переходьте, підписуйтесь і до нових зустрічей. Бувайте!